Друзі, всім привіт! Друзі, всім привіт! Чекаю на гостя. Бачу, нібито моя трансляція. Бачу, що моя трансляція почалась. Сьогодні у нас третє грудня, двадцять другий рік. Чому я саме тут? Було дуже багато питання про басейн, про те, чи мені його не шкода. І тому дуже багато було питань про загартування. Я сьогодні, друзі, хочу вам розповісти, як ми закаляємося, як ми загартовуємось і чому ми все-таки залишили басейн на вулиці. Хочу подивитись, скільки, яка товщина льоду. У нас сьогодні, у нас сьогодні мінус сім, погода чиста, небо з такими, як я кажу, лагідними хмаринками, пробивається сонечко і вітерець. Аби не цей вітер, то вода, то погода була б комфортна, суха, оскільки вже вітер, вітер такий середній, то стає трошки тепліше. А ще хочу сказати, що зима в цьому році Прийшла календарна. Звичайно, я її чекала першого грудня, але вона до нас прийшла тридцятого листопада. І мороз тридцятого листопада був мінус три, тримався, тримався. Вчора, друзі, було плюс три навіть в день, але в басейні не лід не розтанув. Зараз ми подивимося, скільки льоду в басейні. І ось ми підійшли до басейну нашого. Лід, я його дивлюсь, тут ось бурулька. З'явилася бурулька, це говорить про те, що тут була вода. Ось така. Тобто зима вже, зима вже йде. Дитинство згадую. Товщина льоду в басейні у нас десь зараз сантиметра чотири. Я його по самому басейну виявляю. Тобто, так, сказала вам, що чотири, ні, не чотири, десь сантиметрів десять, тому що е, тут низ басейну ще, а ну, я показую? Ні, я не показую, зараз я вам покажу, друзі. Так, низ басейну ще м'який, а трохи вище, ось оце, оце такий, оце такий, десь десять-п'ятнадцять сантиметрів уже льоду. І тепер поговоримо про басейн. Ми зробили такий експеримент в цьому році. Чому ми вирішили його зробити?
Тому що цьому басейну уже більше десяти років. Навесні, це для тих, друзів, хто лише приєднався до мене і, можливо, також задає питання, як мені один глядач написав, сумно, каже, адже басейн, адже басейн розірве. Нашому басейну більше десяти років. Кожної весни ми його починаємо клеїти, а восени завжди, коли вимивали, вбирали воду, сушили, складали, і кожний рік ми думаємо, ну все, на слідуючий рік купимо новий, на слідуючий рік купимо новий. В цьому році і ситуація така, що треба води запастися, а в цьому басейні все-таки півтора куба води, тому, щоб не бігати, не шукати воду технічну, ми вирішили залишити його, і якраз е, буде такий от нам випадок, так, чи е, що нам все-таки хочеш не хочеш, а треба буде е, обновити басейн. І тому ми вирішили. Разом з тим, разом з тим, як завжди, е, залишаємося оптимістами в будь-яких ситуаціях. Хочу вам сказати, що зразу анекдот, друзі, анекдот. Песиміста відключають світло три рази на добу, а в оптиміста включають світло три рази на добу. Тому, друзі, ми залишаємося лише оптимістами, тому що хочемо жити і хочемо, щоб все було добре. Лише оптимізм в будь-яких випадках. Перш за все, це буде каток, щоб не ходити в людні міста, оскільки терористів зараз багато, каток вдома. Це буде каток. Сережа сказав, що високий, високий, нічого страшного, залізу сюди, чоловіка візьму за руку, буде підтримка. І слідуюче. І слідуюче півтора куба льоду. І такий експеримент, друзі. Хочеться подивитись, а ми от навесні подивимося. А вдруг він вистоє? І таке може бути. Вдруг він вистоє. Тоді, ну тоді це буде насправді експеримент.
Поки що я бачу, що зараз я ближче візьму. У мене є один глядач, дякую вам. Чат у мене, друзі, працює, тому пишіть, пишіть, підтримуйте мій канал. Хто лише перший раз до мене підписався, клікайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі. Я зараз зробила, мені YouTube е, дав таку пропозицію, і я бачу, спільна трансляція називається е, сьогоднішня моя трансляція. Тому я запрошую, хто хоче побачити, показати себе, поговорити зі мною, задати питання, подискутувати, будь ласка, заходьте до мене на канал, але не забувайте, що канал у мене не пропускає злих слів, не пропускає всяких, е, як сказати, е, скажу російською, злослов'я. Так? Оптимізм. Мій канал оптимістичний. Зараз, друзі, я вам покажу зиму, якщо ще хто її не бачив. Показую лід. Не, не бачу, що я там показую вам. А, ось. Перевернула. Що побачила? Побачила, що е, коли, коли лід, коли лід почав опускатися нижче, нижче оцього верхнього патрубка, то тоді і почали виходити, тоді почали виталкуватися, можна так сказати, оці самі пробки. А ну, зараз ближче покажу. Так, я хочу показати так, щоб ви його побачили. Отам верхній патрубок і є пробка. Почало замерзати, і лід почав випихати, випихати верхню пробку. В цьому басейні є, мене запитували про патрубки. Так, тут є верхній патрубок, ось, показую вам, ось, є верхній патрубок, тобто, щоб не було чересчур багато води в цьому басейні, ми можемо злити спочатку верхнім патрубком, і є нижній патрубок з іншої сторони, не хочу йти, тому що пропадає зв'язок, і тоді поганий зв'язок у нас виходить.
Зараз трохи пройду, мабуть, зв'язок трохи зависне. Ні, нібито не завис. Ну і так, як я вам вчора розповідала, позавчора. Сніговичок уже тут. О, я бачу, в мене два друзі, два глядача. Я дякую вам за лайки, я дякую вам за ваші коментарі. Друзі, пишіть мені, чат у мене працює, тому пишіть ваші привіти, пишіть, звідки ви приблизно мене дивитесь, не хочете сказати, не пишіть, але напишіть, яка погода у вас, скільки е, сонечко є чи немає. І нехай вам сьогоднішній суботній день буде е, оптимістичний, і не лише сьогоднішній, все життя. Е, позавчора, ні, ні, не позавчора, друзі, а першого грудня ми нашого сніговичка винесли сюди, принесли. Принесли сюди. У нас така традиція. Починається зима. Ми виставляємо сніговичка, щоб він нас радував і завжди посміхався нам. Ми виставляємо сніговичка, який дивиться нам в двері, посміхається. А приходить, а закінчується зима, тоді ми виставляємо черепаху, тому що зима закінчилася. Традиція у нас така. У когось традиція ходити тридцять першого грудня в баню, в лазню, а у нас традиція: прийшла зима, поставили сніговика, хоч навіть і снігу немає, але чекаємо на сніг. А закінчилась зима, виставляємо, е, виповзає черепашка. І я вам зараз це сказала і згадала, що в мене виповзає черепашка зазвичай тоді, коли вже немає снігу. А от зараз подумала, мабуть, зробимо так. Зима закінчилася і черепаха вилізла. Мабуть, так і зробимо. Друзі, хорошого вам дня, хорошої суботи, чудової зими, хорошого настрою, оптимізму. Зараз ще Буську випущу. Дашка в нас гуляла, а Буся ні. Сніговика ставлю на місце. Поки я піду по Бусю, Нехай побуде сніговик поки що. Я бачу, що хтось є. Друзі, дякую вам за лайк. Пишіть коментар. Приєднуйтесь, у мене спільна трансляція від Ютуба. Я за Дашкою. Ні, я за Бусею. Не захотіла. Буся не захотіла. Вона у нас уже дівушка, їй вже більше десяти років, як я вам розповідала. Це для того, хто до мене лише приєднався. Я кажу, що нашій Бусі більше десяти років. Вона в нас, вона в нас дівчинка з характером, тобто така, як уже солідний, у неї солідний вік, тому поважний, поважний вік. Так, навчаємось. А хочу вам сказати, що Буська не захотіла прийти, тому що десять років це вже поважний вік. Я її тільки що звала-звала, не дивлячись на те, що Дашка вибігла зранку. Тільки відкриваєш їй двері, вона побігла і гулять, пригає. Що цікаво, Дашка собака велика. Дашка, Дашку довго, довго кликати не потрібно. Вона, ну, вона відчуває. Вона відчуває, що, що хтось дивиться. Її довго кликати не потрібно. Ті двері відкрив, вона побігла, але чому ти трусишся? Ну йди тоді, іди на місце. Гулять підемо? Коли я їй кажу, чи підемо гулять, а йди ко мне. Молодчинка. Лапку дай? Дай лапку, лапку, дає, дає лапку, дає.
Привіт, моя дівчинка, привіт. Ми з нею погуляли. Я лише, лише відкриваю двері. Ця моя подружка пригає. В неї висота десь пів метра, рост, да, скажімо такі, десь пів метра. Все, пішла, замерзла, замерзла. Піду я її відкрию, тому що прохолодно на вулиці, холодно на вулиці. Ще хочу розповісти вам про нашу Дашку. Їй, їй п'ять років. Чотири з половиною ще поки що. Трохи більше, ніж чотири з половиною. Це якраз собака, як то кажуть, в розквіті сил. І тому в неї енергії дуже багато. Я лише відкриваю, вона знає, що зранку ми йдемо гуляти, пригає. Друзі, ну десь, десь на висоту біля метра вона пригає. Велика собака на таку висоту вона, вона скакає від радості, оці емоції, що вона хоче гуляти. Так. Е, як е, для тих, хто лише до мене приєднався, хочу сказати, що і Дашка, і Буся рівнозначно, як і наші коти, це всі, всі наші прийняті собаки і коти, або, як можна сказати, це ті, кого викинули люди. Підібрали, і вони тепер наші, Бусі вже більше десяти років, і, бачите, вийти гулять не захотіла. А Дашка вибігла, я їй... У нас е, був Бетховен, теж для тих, хто не слідкує за моїм каналом, а лише при, приєднався. У нас був Бетховен, який прожив у нас шістнадцять років. В нього була курточка уже е, в його поважному віці, коли йому вже було прохолодно. Так от, Дашки, я, Дашка ж така гладкошерстна собака, і їй холодно. От мінус сім, а їй вже холодно, вона прибігла тут, по, трохи поскакала, поскакала і побігла назад до себе, е, заховалася, там їй тепло, там батарея стоїть. Я їй вдягнула кофтинку.
Вона мені не показала, що їй це не подобається. Поки я була на вуличці, вона бігала в цій кофтинці. Потім я пішла по справам, приходжу, дивлюся, Дашка без кофти. Я запитую в мами, ви зняли Дашки кофту? Вона ні, ні, каже, я не знімала. Заходжу, друзі, заходжу там, де лежить її, на вуличці лежить її е, коврик такий, так, підстилка, тепленька така. І там акуратно вона зняла сама свою кофтинку. Така хитрюля. Зараз ще покажу вам калину і розкажу трошки про неї. Друзі, калина сама смачна стає тоді, коли е, її перший раз підморозив морозець. Називається калина сердечна ягода. Чому? Тому що кісточка в неї, кісточка як серце, як намальоване серце. Всі червоні кольори – це кольори, які підтримують серце і наші судини. Калина з давніх давен наші, наші бабушки, наші бабусі розповідали і робили сироп з калини, варення з калини, пиріжки з калиною були. Калина була скрізь раніше, я пам'ятаю своє дитинство, я дуже, мені дуже не подобалися пиріжки з калиною, мені абсолютно нічого з калиною не подобалось, тому що в калини є свій специфічний запах. А вона дуже добре працює як судинний, як судинний, як підтримка судини серця. Дуже е, добре, от коли ви заболіли О Р В І, любі грипозні, е, е, саме головне кашлі. Всі кашлі, от я, я практикую як? Тільки е, чуємо, починається кашель, тільки бачимо, що починається О Р В І, я нариваю, я вам показувала, друзі, я беру калину, пару гілочок малини, лише гілочки, пару гілочок смородини і роблю такий напій. І якщо О Р В І або початок якогось простудного, простудного захворювання, зразу же п'ємо. Якщо калина, малина, знаєте, да? Але це говориться не про ягодки, а саме про гілочки. Калину ж, якщо е, почався кашель, значить калину ми заварюємо. Можна просто робити калину, лимон, мед також. Калина в любих, в любих виглядах. Друзі, я дякую, бачу, у мене вже два гостя. Я дякую вам за те, що ви зі мною. Я дякую вам за ваші коментарі. Я дякую за ваші лайки, вподобайки, кому як подобається. Дуже цікаво придумали вподобайка і лайк. Ну, звичайно. От хтось мені вже поставив. Дякую. Дякую, Сергій. Дякую, дякую вам. Е, так, так, привіт. Також вам привіт. Але дякую ще і за отой лайк, отам, он, отам в мене саме на каналі. Добре, дякую, друзі. Хорошого вам дня, хорошої суботи, всього найкращого. Всім пока.